У ніч на 6 червня стався підрив греблі Каховської гідроелектростанції, що вже майже півтора року окупована російськими військами. Міста та села нижче по Дніпру затопило повністю або частково. На Херсонщині все ще тривають рятувальні роботи і евакуація населення з місць затоплення. Особливо складна ситуація на тимчасово окупованих територіях, де рашисти залишили людей без жодної допомоги. Трагічні новини об'єднали тисячі українців з різних куточків нашої країни. Кожен намагається допомогти у міру своїх сил. Чернігів також активно долучився. Містяни одразу почали збирати продукти харчування, медикаменти, одяг і спецзасоби. Ми поцікавилися в чернігівців, що вони думають про підрив Каховської ГЕС і як долучаються до допомоги постраждалим.
Ми ще не долучалися, але вже домовилися з волонтерами там на передачу картошки з села. Що ми думаємо? Що русня підараси? Нічого другого в нас немає ніяких більше слів, щоб передати ці емоції. Да?
Ми дуже засмучені, і для нас це теж був шок, тому що вже думаєш, що гірше бути не може, а воно кожен раз все гірше і гірше щось трапляється. У мене чоловік військовий, тому ми з перших днів війни, в общем, все прочувствуємо на собі, всі ці події, які трапляються.
Ми теж долучилися до цієї допомоги і долучалися завжди з самого початку вторгнення. А що за Каховську сказати? Це просто жах. Дуже жалко людей. Ну що, ридали. Але чекаємо якусь відповідь від європейської спільноти і від Америки, щоб щось нам висловили свою правильну думку, скажімо так, що це не ми, це не Україна підірвала.
А як вам реакція ООН? Точніше, її відсутність.
Можете вирізати, ну, мати не можна казати, ненавиджу. ООН, МАГАТЕ, Червоний Хрест, захисників тварин, ці організації ненавиджу. Чесно.
Як думаєте, чи вплине підрив Каховської ГЕС на просування наших військових?
Ні.
Кошмар.
Як ви думаєте, чи вплине ця катастрофа на просування наших військ?
Я так полагаю, что, наверное, нет. Будут, конечно, сложности, но я думаю, что нет. Все будет Украина.
Это, ну, трагедия большая, очень большая трагедия. И если мы будем так постоянно думать, что ну вот такая вот горе у нас, да, и ничего в ответ не делать, то, наверное, оно так будет постепенно, постепенно, постепенно уничтожаться наша нация. Ну, не знаю, надо ответ давать.
Це техногенна така катастрофа, я вважаю. І дуже-дуже небезпечно для всіх людей. І чим воно закінчиться, це непредсказуемо.
Водна стихія, вона невправляєма. І це тільки всі разом, допомагаючи один одному, можна справитися з цією ситуацією, тільки так.
Чи долучались ви особисто до допомоги?
Да, відправляла. Постільну білизну, 5 постільних білизни в мене було, я попрала, попрасувала, відправила, подушки там в мене було 3. От, збирала сковорідки, кастрюлі, але мені сказали, там нові відправляли, куплені, так що не треба було.
Так, я знаю, що Чернігів долучився. Напевно, це всі <laughs> міста України не можуть просто пройти осторонь цього. Ну, це катастрофа. Це катастрофа і не тільки для України, це катастрофа для всього світу. Тому що мені дуже шкода слухати ООН, які говорять про те, що їм шкода, що не буде зерно постачатися, чи буде здорожчання, чи наші ще деякі люди говорять, що не буде кавунів. А мені насправді це настільки байдуже, тому що мені шкода людей, шкода дітей і все, що взагалі природи, тому що це просто, ну, ми ще довго і довго будемо це потім обов'язково відбудується, відновиться, але більшість того, я так розумію, що більшість природних ресурсів, які там взагалі були, вони просто знищаться назавжди. Це дуже, дуже шкода цього всього.
Ну, відправили через нову пошту, всією родиною зібрали, і нова пошта збирає безкоштовно 20 кілограмів, там зібрали розчоски, що потрібно, ну таке, що треба, в магазині скупили в Аврорі <laughs> і відправили. Ну, а Каховку, я так вважаю, що то зірвали рашисти. Звиняйте, що так кажу, по-другому я їх назвати не можу. Оці орки зробили все заздалегідь продумане і зроблено, та й все.
Як думаєте, чи вплине це на просування наших військ?
Але ні, ні. Я вважаю, що у Залужного є і А, і Б, і В. І все буде гаразд. Я вірю в наші Збройні сили. І перемога буде за нами.
Долучитися до допомоги херсонцям можна, відгукнувшись на ініціативу волонтерської організації «Волонтери миру», що у вівторок, 13 червня, збиратиме необхідні речі на території річкового порту з 9 до 14 години. Актуальні потреби такі: корм для тварин, продукти харчування з тривалим строком зберігання, гігієнічні засоби, ліки, газові плити, балони, ліхтарики та павербанки.